Е, Основний наш платіж – це податок з доходів фізичних осіб. Він і на сьогоднішній день е, залишається бюджетоутворюючим. Єдине, що е, змінилося е, процент відрахування. Якщо раніше до бюджету міста надходило сімдесят п'ять відсотків податку цього, то з поточного року ця сума має склад-, е, цей відсоток має складати шістдесят відсотків. Е, Вводиться новий податок, це акцизний збір, який має теж надходити до бюджету міста, це з, е, з алкогольних напоїв та, е, продуктів нафтопереробки, тобто підакцизних товарів. Ставка його складає п'ять відсотків від роздрібного товарообороту. Вводиться новий податок, це транспортний збір, це, скажімо, на дорогі автомобілі, це так звані податки на розкіш. Е, в об'єм циліндра двигуна має бути більше трьох тисяч кубічних сантиметрів, і строк служби автомобіля має не перевищувати п'яти років. Дещо реформ-, дещо реформуються місцеві податки і збори. Як ви знаєте, вже, е, податок з власників нерухомого житла, власників квартир в нас є, а, е, з цього року запроваджується податок з нежитлової нерухомості. Е, Підходи міняються в оподаткуванні житлової нерухомості. Якщо раніше неоподатковувана площа складала сто двадцять квадратних метрів, то зараз вона має складати шістдесят метрів квадратних. Про-, е, в проєкті рішення, який подається завтра на розгляд депутатів, ми пропонуємо встановити сімдесят квадратних метрів. Е, Це, е, робиться для того, що середня площа квартир, трьохкімнатних квартир по місту Луцьку складає шістдесят вісім метрів квадратних. Якщо ми збільшимо площу, е, неоподатковувану, кількість платників цього податку збільшиться майже втри-, вірніше, більше як втричі. Якщо раніше це мало складати порядка вісімнадцяти тисяч, то на сьогоднішній день кількість платників має скласти порядка п'яти з половиною, е, тисяч квартиронаймачів. По будинках, е, в-, <clears throat> податковим кодексом надається пільга, е, по неоплаті сто двадцять квадратних метрів. В проєкті, е, рішення, яке виноситься завтра, ми пропонуємо встановити сто сорок квадратних метрів. Ну, скажімо так, соціальна справедливість, враховуючи збільшення по, е, квартирах, збільшити і по житлових будинках. Е, Там, е, по цьому податку надаються певні пільги, вони, е, всі виписані в рішенні міської ради. Додатково до того, що, е, встановлено бюджетним код-, податковим кодексом, <clears throat> ми пропонуємо не оподатковувати, е, присадибні допоміжні будівлі. Це погреби, сараї, вбиральні, гаражі. Ну, тобто це ті приміщення, які використовуються мешканцями міста в господарстві. І, е, також пропонується не оподатковувати культові споруди.
По нежитловій нерухомості в проєкті рішення, який завтра подається на розгляд, е, відсоткова ставка пропонується встановити нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка від мінімальної заробітної плати. Відміняється в цьому році субвенція на ремонт та реконструкцію доріг. Скасовується також е, збір за першу реєстрацію транспортних засобів і скасовується торговий патент. Це е, щодо формування доходів. І крім того, загальний фонд, якщо в нас раніше, ну ви знаєте, були доходи, що враховуються в обсяг міжбюджетних трансфертів, тобто власні і делеговані повноваження, то на сьогоднішній день такого поділу немає. Є загальні доходи бюджету міста, які можуть спрямовуватися як на поточні видатки, так і на видатки розвитку, але для цього ми повинні частину коштів, що надійде в загальний фонд, передати до бюджету розвитку, що ми і в проєкті рішення в нас подано, це досить значна сума, сто два мільйони має передати, ми плануємо передати з загального фонду до бюджету розвитку на проведення робіт капітального характеру. Бюджет міста поточного року сформований в сумі один мільярд вісімдесят дев'ять мільйонів гривень.